Дорогі браті і сестри, <clears throat> наш молитовний сніданок підходить до завершення. І коли я сидів за столом, слухав всі прекрасні промови, думав, яка мета цього сніданку і взагалі молитовних сніданків, які проводяться в різних країнах. І прийшов до висновку, що мета всіх сніданків молитовних – це об'єднання християн всіх країн в одну силу, духовну силу. Тому що християнство – це є носій добра, носій любові. А там, де любов і добро, там єднання. І, і Христос молився Богу Отцю за те, щоб його послідовники були єдиними, як і Він з Отцем. І тому в наш час, коли світ такий роз'єднаний, в якому так багато зла, потрібна сила, духовна сила, яка б протистояла злу. Агресія, яка була звершена в Криму, добро чи зло? Зло. Росія стала на шлях кривий, на шлях неправди. І весь світ чує, яку неправду говорить Москва. Причому переконала свій народ в неправді. Що ми можемо протиставити цій неправді? Ми можемо тільки протиставити правду, протиставити добро і протиставити любов.
Ми багато сьогодні говорили про Бога, сповідували віру в Нього, що Він керує всім світом. Якщо Бог керує всім світом, хто, то хто переможе в цій боротьбі добра і зла, правди і неправди? Люди переможуть? Ні, переможе Бог. І ті люди, які будуть з ним. А ті, які не з Богом, а не з Богом ті, які йдуть дорогою неправди, ніколи не переможуть. У нас виникає питання, якщо Бог керує світом, кожним народом і кожною людиною, то чому Він допустив те, що відбувається в Україні? Неправду, роз'єднання, смерть, страждання, окупація. Для чого це? Є в цьому якийсь сенс? Чи це тільки залежить від людей? Від людей залежить зло, гріх. Але Бог хоче виправити нас і поставити нас на дорогу правди, на дорогу любові, на дорогу добра. Яким чином? Через страждання. Бо тільки через страждання перемагається гріх. Скажіть, де переміг Господь, Син Божий втілений гріх? На хресті, страждаючи.
І не тільки Господь Ісус Христос шляхом страждань переміг гріх, а і ми перемогли безбожжя, атеїзм, перемогли через страждання під час Другої світової війни. Війна – це було зло, страждання і смерть. А результат цих страждань, а результат цих страждань – навернення мільйонів людей Радянського Союзу до Бога, до віри. Бо якби не було війни, то, я думаю, у нас на наших землях не залишилось би не тільки храмів, а не було б і віри ніякої. Ми були всі безбожниками, атеїстами. Але Бог через страждання привів нас до кращого. Так і тут, через ці страждання ми переможемо, переможе Бог. Але що дасть на українському народу? Українському народу дасть на, насамперед об'єднання його. Ви подивіться, як українці об'єднуються навколо чого? Навколо України, навколо своєї держави, навколо свого майбутнього. Майдан почався з того, що студенти заявили, що вони не хочуть жити в неправді. Янукович обіцяв підписати договір про асоційоване членство в Євросоюз і обманув. І студенти виступили проти цієї неправди.
Тому оця бажання жити по правді, бажання жити в демократії, в свободі, бути єдиними, не тільки єдиними в Європі, з Європою, а єдиними в самій Україні. Ми обрали нового президента, але треба, щоб опозиція була не, не вороже налаштованою проти другої частини, а щоб разом будували Україну. У нас не тільки є віра в наше майбутнє, а ми впевнені, що це буде так, тому що з нами Бог. А раз з нами Бог, то і ми переможемо, і Україна буде в Європі повноцінним членом Європейського Союзу. І ми разом з усією Європою і Америкою, з усім, з усією європейською християнською цивілізацією будемо непереможною в світі силою. Непереможною, тому що в європейській цивілізації є все для того, щоб вести світ по вірному шляху. І на завершення дозвольте мені прочитати молитву, яку, яка читається в наших церквах протягом цих останніх таких неспокійних днів. Господи Боже наш, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші.
Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправдиві насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони називають себе християнами. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!